А вже та гречка, Боже, кози на стерні, а вже той пам'ятник, лише одне погруддя. Куди б іще ускочити мені, щоб як колись затенькало у грудях, може, в ячмінь чи в жито забрести, а там лиш остюки, ти ба, де пахли маки, та ще до гибелі вродило блекоти. І тенькання оте уже до злаків, і з року в рік світлішаю чолом. Мої подружки вже дебелі молодиці, від хмелю груша завагітніла дуплом. А проти п'ятниці царівна жаба сниться. Шановне товариство, я вам прочитав власного вірша з власної збірочки поетичної "Призма ілюзій". Ця книжечка ввійшла також у подарунковий пакет учасникам міжнародного літературного конкурсу імені Тодося Осьмачки "Шляхи мої неміряні". Цю та інші книжечки, які ввійшли у подарунки, або ж які просто має у себе благодійний фонд, ви можете придбати за символічну ціну, звернувшись до нас. А також ви можете допомогти розвитку конкурсу, перечисливши дещицю грошей на рахунок, який зазначений у коментарях. На все добре. До зустрічі!